Всім привіт! Я Мар'яна і я нутриціолог. Але сьогодні буде відео не про те, як я стала нутриціологом. Сьогодні буде відео про те, що мене привело до здорового способу життя. Це буде не зовсім просте відео. Мені досить складно було його почати знімати. І я досить довго його відтягувала. Чому? Тому що буду розповідати не про зовсім найкращі роки свого життя. А таких було більше десяти. Більше десяти років я боролася з головними болями, з хронічними мігренями та з тим, що нічого не допомагало. Розпочну з самого початку. Я не пам'ятаю точно, в який час розпочалися ці головні болі, але пам'ятаю, що це було ще, коли мені а, точно не було двадцять п'ять, мені точно не було двадцять три, це було десь в двадцять років. На даний час мені, мені тридцять три, уявляєте? Та тільки в тридцять я почала жити. До того часу е, головні болі були, але вони йшли по наростаючій. Тобто спочатку мені допомагав анальгін, потім мені допомагав аскофен, потім мені вже допомагали тільки сильніші препарати, потім я вже не могла під час головних болей пити таблетки, а приходилось колоти уколи. Я розповім про те, коли був найбільш переломний момент в моєму житті. І коли я в один день захотіла закінчити своє життя. Це було в дві тисячі двадцятому році, в січні місяці. В грудні місяці я приїхала з Італії в Україну зі своїм братом і чоловіком. І у мене почалися сильні головні болі. Ніхто не розумів чому, тому що, в принципі, ми приїхали відпочивати в Україну, у мене не було ніяких таких сильно е, великих планів. Та в один момент ці головні болі почали ставати сильніші, сильніші, сильніші. Дійшло до того, що я просто в один день не змогла встати з ліжка. Я не змогла тримати в руках навіть просто стакан води. Це було жахливо. Мій брат бігав в аптеку, яка знаходиться на першому поверсі будинку, а чоловік просто не знав, що йому продовжувати робити, якщо нічого не допомагає. Звичайно, що лікарі сказали, що потрібно здати розширений аналіз У З Д судин, Ем Ер Те, здати загальний аналіз повністю крові.
Тільки було дивно те, що я приходжу здавати кров, точніше, мене чоловік приводить в прямому сенсі цього слова, тому що я дуже сильно себе погано почувала. І я кажу, що мені погано. Вона міряє мій тиск, у мене тиск сорок на шістдесят, якщо я не сумніваюся. Прямо зовсім-зовсім низький. І вона бере цю кров. Уявляєте? Вона бере цю кров, і в машину я вже не пам'ятаю, як сіла, а з, з машини, коли я вийшла під будинком, я вже зайти сама не змогла. Далі був момент, коли мені потрібно було прийти зробити ем ер те. Хто його робив хоча б раз в житті, ви знаєте, що це таке, коли всередині тобі там товче, ти чуєш певні звуки, ти ще й заїжджаєш головою, в моєму випадку, тому що я робила на голову, в таку начебто шафу. Я в той момент думала, що в мене якийсь рак, тому що, ну, як це так може бути? Що мені наскільки погано, що ніхто не може допомогти. Під час цього ем ер те мене голова наскільки сильно боліла, що я думала, що я не витримаю. Але я витримала, ем ер те зробила. Я отримала аналізи. І в аналізах ем ер те все окей, розширене У З Д судин все окей. Аналізи все нормально, а мені погано. Мене не влаштовує те, що в мене все нормально, тому що я розумію, що є якась проблема, але мені ніхто не може з нею допомогти справитися. В той момент сталося так, що мені призначили психотропні таблетки, які мали мені допомагати з цією головною біллю. Я почала їх пити, тому що я просто хотіла, щоб мене моя голова перестала боліти. Знаєте, це дуже жахливо, коли ти розумієш, що тебе дратує все. Коли тебе починає боліти голова, тебе дратує те, що літає якась муха, що хтось дихає біля тебе. Тебе дратує те, що машини на вулиці їдуть. Тебе дратує найменший взагалі шум, тому що ти не можеш справитися з цим шумом. Тобі здається, що це шумить просто в тебе в голові. Це був жах. І в один момент, коли я лежала в ліжку, я розуміла, що я не можу встати в туалет, я не можу випити стакан води сама. Мене голова наскільки боліла в той момент перший раз в житті, більше чотирьох днів підряд. І просто я засинала з головною біллю, я просиналася з головною біллю.
Це тривало чотири дні. Я вже пила ці психотропні таблетки. Я зрозуміла, що я не хочу жити. В один момент я проснулася і я подумала, якщо б я могла встати, я би пішла і кинулася з балкону. Я знімаю це відео, знаєте, я знімаю його не для того, щоб вам пожалітися, не для того зовсім, щоб а, хтось щось почав змінювати в своєму житті. Хоча я завжди за те, щоб кожен ставав кращою версією себе. Але я його знімаю для того, щоб люди, які мають таку проблему, вирішували її не завжди таблетками. Дуже часто ми кидаємося в крайності, от як я. Щоб пробували різні способи, саме з різних сторін. Тому що інколи вирішення проблеми дуже просте, а ми чомусь все ускладнюємо. Ми літаємо по лікарях. Я витрачала дуже велику кількість е, грошей на аналізи, тому що я робила ці аналізи як в Італії, так в Україні. І ніде нічого не було видно. Мені в Італії прописував лікар таблетки, які в пачці, як зараз пам'ятаю, було тільки три. Там дуже була сильна доза, і він казав, не пити кожного дня максимум три таблетки в місяць. Та я не могла три таблетки в місяць випивати, тому що мене голова боліла постійно. Наприклад, коли я ходила на роботу, мене могла голова боліти п'ять днів в тиждень, два дні не боліла. Знаєте, <laughs> що я робила? Я випивала таких три пачки в місяць. Попри те, я колола спазмалгон, і цей спазмалгон навіть не завжди допомагав. Єдине, що я просила, щоб коли я йду на роботу, щоб я могла бути адекватною. Я працювала з дітьми, я на той час працювала на прибираннях, де ти можеш, в принципі, і не зовсім а, зациклюватися на тому, який в тебе стан. Хоча таким чином я зруйнувала в одній квартирі а, повністю їм всі крани, тому що використала не ту хімію, яку потрібно. Знаєте, є такі моменти, коли е, просто тебе щось болить і ти не можеш концентруватися. От в мене це відбувалося дуже часто. Е, я працювала на той час і нянею, і щоб дитину забрати з садіку, були в мене такі моменти, коли я не могла сама йти, але дитину не могли віддати нікому, крім мене. Моя мама йшла зі мною, я забирала дитину з садка, і моя мама разом з тою дитиною вела мене додому, до тих батьків. Е, ви скажете, що я могла там відпуститися з роботи? Так, звичайно, що могла. Але я не могла це робити на постійній основі. А в мене голова боліла на постійній основі. У мене біль не пропадала. Вона притуплювалася. От. Так. І основною проблемою цього всього було моє харчування.
Та ніхто, ніхто мене не запитав: Мар'яна, що ти їш? Як ти ведеш свій спосіб життя? Я вам зараз кричу в камеру. Знаєте чому? Завдяки такому життю, такому стану своєму, я почала думати, що я їм, для чого я це їм, що дасть мені це, яку користь, чи дасть воно мені цю користь. У дві тисячі двадцятому році мене боліла сильно голова, нам було потрібно поїхати до чоловіка, до його батьків в свята, тому що це в Україні січень – це свята. І, звичайно, що я випила багато таблеток, і я вирішила, що ми маємо там бути, тому що це для нього важливо. Ми приїхали, я сижу і просто розумію, що кожен щось їсть, а мені ці звуки в голові як по наростаючій. Чим раз тим більше, більше, більше. І в мене просинається агресія. Але в мене агресія від того, що я не можу, я просто сижу і мені погано. І ще мені починають говорити, що їж, а я їсти, в принципі, не можу, бо я починаю їсти, мене починає тошнити. Тому що в мене були хронічні головні болі, які за рахунок того, що голова дуже сильно боліла, мене починало тошнити. В результаті, якщо я починала їсти, я починала рвати. І це все йшло як в замкнутому колі, з якого я не могла вийти. Тобто, щоб мені почати їсти, мені треба було, щоб почала перестати мене боліти голова. А голова не переставала боліти, бо організм був е, як втомлений, розумієте? Тому що я давала йому тільки таблетки. А таблетки він не приймав, тому що не було їжі. І я йшла і рвала. І це було якесь таке коло, з якого я думала, що я ніколи не вирвуся. Я вирвалася, як бачите, мені тридцять три роки, і я себе почуваю ідеально, надзвичайно. Саме тому я якось в один момент пообіцяла собі, що якщо я розібруся з цим, я буду допомагати максимально великій кількості людей змінювати своє життя на краще, створювати цей здоровий спосіб життя, тому що кожен індивідуальний, хтось може харчуватися так, а хтось зовсім по-іншому, хтось може ввести в свою рутину щоденну фізичну активність, а хтось не може, але він може щось зробити і інше. І це про те, що здоровий спосіб життя – це пазл. Це пазл, який потрібно скласти кожному по-своєму. В той момент, коли я сиділа в тих гостях, сталося те, що поки ми їхали, я сказала чоловіку, що мені погано, ми сіли в машину, ми їхали двадцять кілометрів, це орієнтовно двадцять хвилин. За двадцять хвилин мій стан змінився до трішки поганого, до наскільки поганого, що я не пам'ятаю, як я з машини дійшла до квартири.
Потім я лежала знову два дні з надзвичайно сильною головною біллю, яку неможливо було просто ніяк зменшити. Я просто починала щось їсти, мені ставало погано. Я починала пити таблетки, я починала рвати. І оце якийсь цей круг, з якого я просто хотіла, я просто божеволіла, розумієте? Якщо вам кажуть, що легкі психотропні таблетки е, нічого не роблять, то вони роблять. Вони роблять, вони а, міняють ваші думки. Вони міняють ваші емоції. Вони міняють ваше сприйняття життя. Будь-яка таблетка, яку ми випиваємо, це якась хімічна сполука, яку ми кидаємо в себе, в свій організм. Вона потрапляє в кров, вона потрапляє в ваш організм. Звичайно, що вона впливає. Будь-яка, чи це вітамін, чи це якийсь певний, не знаю, анальгін, чи це навіть, от як в мене було, психотропна таблетка. Все впливає, все впливає на все. Я за те, щоб кожен, хто починає пити якусь таблетку, почитав не тільки те, яку користь вона несе, а те, яку шкоду вона несе для вашого організму. У дві тисячі двадцятому році в нас почався ковід. І, звичайно, що я в Італії була, і я попала під ту акцію, коли прийшлося три місяці сидіти вдома, без виходу на вулицю. Сталося так, що начебто я відпочивала, а мене голова боліла майже кожен день. І мені перестав допомагати спазмалгон в уколах. В таблетках він вже мені зовсім там давно не допомагав. Я почала пити якісь італійські різні штуки, але вони мені не допомагали. І це наскільки жахливо, коли ти розумієш, що в тебе є якийсь певний, певна біль, певні симптоми, які, з якими ти, в принципі, не можеш жити. І ти кругом хочеш, хочеш собі допомогти, а ніхто не може допомогти. Та склалося так, що завдяки ковіду я набрала десять кілограм. Я набрала цю зайву вагу і почала шукати когось, хто може мені допомогти втратити ці зайві кілограми. Е, потрапила я в інстаграм на одну дівчинку, яку рекомендувала одна моя подруга з України. І я, звичайно, що довірилася цій людині, тому що її рекомендувала близька мені людина. Я написала, вона створила мені такий начебто план харчування. Там було все дуже просто: каша, яйця, риба, м'ясо, овочі, менше цукрів, більше корисної цільної їжі і так далі. Я почала це все робити прямо з тим, що я хочу схуднути, не з тим, що, я, що в мене є головні болі.
І орієнтовно за два тижні мені вже, я помітила, що в мене менше головних болей. А через місяць вони пропали, ви уявляєте? Мої головні болі розсіялися кудись. Але я захотіла робити експерименти. Моїм експериментом було те, що я, коли вже схудла, в принципі, до тієї ваги, що мені було окей, я подумала, а чого б мені не почати їсти так, як я їла раніше? Звичайно, що я це зробила, і мої головні болі почали повертатися. Потім інший момент, коли в мене було так само, це коли я приїхала в Канаду два роки назад. Ми на початку харчувалися хаотично, просто з того, що нам давав фудбанк в Канаді, і моя головна біль повернулася. І навіть зараз, якщо я один день там десь халтурю, щось з'їм не те, в принципі, окей, але все одно я маю бути е, більш на збалансованому харчуванні. Як тільки я починаю це гратися в якісь а, ці дивні ігри, де тут їм, а тут в мене свято, а тут ще щось, відбувається жах, моя головна біль повертається дуже швидко. Чому це відбувається? Тому що в мене погано засвоюється білок в організмі. Я цього не знала. Цього ви не побачите навіть з звичайних аналізів. Це треба робити розширений аналіз, і саме з нього можна це побачити. З цим потрібно просто вчитися жити. Можна, звичайно, підключити різні пігулки, але я вирішила, що я за здоровий спосіб життя, за те, щоб відчувати себе, тому що коли ми відчуваємо своє тіло, ми відчуваємо взагалі, як працює наш організм, а він завжди нам підказує, що йому не так, то, в принципі, ситуація складається дуже добре. І за два роки в Канаді ми перехворіли грипом з чоловіком тільки перші місяці, коли приїхали сюди. Тому що ми жили до цього в Італії, і в Італії клімат, звичайно, що тепліший, тут холодніший, і ми за рахунок цього перехворіли цим грипом. Після того я ні разу, ні він, ми не мали грипу. Звичайно, що ми не ходимо тут в аптеки, але ми ходимо весь час в супермаркет і купляємо здорову їжу. Знаєте, всі ми хочемо чогось смачненького з'їсти. Але чомусь ми думаємо, що смачненьким може бути тільки шкідлива їжа, смачненьким може бути і корисна їжа. І я це запевняю всіх. Я, в принципі, і для цього зробила свій курс, де я вчу харчуванню здоровому саме, вчу здоровому відношенню до себе та здоровому способу життя саме індивідуально, щоб ви його підібрали для себе. В свою рутину, яка у вас вже є, в свою роботу, яка у вас є, в свою сім'ю, яка у вас є. Ще додаєте щось те, що буде збагачувати і вас здоров'ям, і вашу родину. А для кожного здоровий спосіб життя зовсім інший. Якщо для мене це, наприклад, може бути фізична активність п'ять разів в тиждень, то для вас це може бути, наприклад, два рази в тиждень йога. Мої експерименти на моєму здоров'ї закінчились тим, що є моменти, з якими я буду вже просто мусити жити до кінця свого життя. Я, напевно, в своєму житті пропила всі таблетки, які тільки були знеболюючі. Я та людина, яка Дотепер, якщо в мене болить голова, десь там зовсім рідко, там буває раз в два місяці навіть, то три роки не п'ю таблетки, але я вам скажу, що дотепер мій організм звичайний анальгін не сприймає. Він не реагує на нього ніяк. Сьогодні я завершу це відео тим, що дбайте про своє здоров'я, дбайте про своє сьогодення, дбайте про те, щоб ви сьогодні зробили все для того, щоб завтра було ще краще. І знайте, що не завжди вам допоможе лікар, що не завжди вам допоможе таблетка. Інколи ви самі собі можете допомогти в самих глобальних речах. Як от я собі. Я собі допомогла і тепер допомагаю іншим. І можу сказати, що я саме в тридцять років почала насолоджуватися життям. А до цього я тільки думала, де взяти таблетку, яка таблетка мені допоможе і скільки часу мені, мене ще буде боліти ця голова. От така от ситуація. Дбайте про своє здоров'я. Пам'ятайте, що ваша сила всередині вас. Ви можете себе вилікувати, ви можете бути кращою версією себе і ви можете змінити своє життя не тільки завдяки лікам, а завдяки звичайній простій їжі та любові до себе.